Чи варто жити у квартирі, у якій триває ремонт? Одразу кажу, що не варто і навіть не думайте про це. У даному відео я назву 12 причин, чому не варто це робити, і розкажу, що на вас чекає, якщо ви все ж таки на це наважитесь. Люди часто думають, та скільки там того ремонту можна перебути, пережити і в одній кімнаті. Потім перейду в іншу кімнату і так потрохи зроблю весь ремонт і зекономлю на оренді тимчасової квартири. І якраз тут на вас чекає те, на що ви не сподівалися і до чого зовсім не були готові. Всім привіт! Моє ім'я Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі Будні дизайнера. Погнали! Номер 1 – це життя в постійній пилюці. Якщо ви думаєте, що будете жити в іншій кімнаті, закрийте двері і це вас спасе, то одразу кажу, що не спасе, тому що пилюка буде по всій квартирі, по всіх кімнатах, по всіх щілинах і в кожному закутку. І всі ваші речі, одяг чи посуд будуть брудні. Ваші домашні улюбленці будуть також на собі носити та розносити по інших кімнатах купу пилу та бруду. Якщо у вас маленькі діти, то навіть не думайте про це. Це буде повна антисанітарія, і вся ваша логістика з доглядом за дитиною буде повністю порушена. І дворівнева квартира вас не спасе. І пил буде підніматися на другий і навіть на третій поверх. Якщо ж у вас приватний будинок, то тут буде трошки простіше, особливо якщо ремонт відбувається літом, але тут також є певні нюанси. І далі у відео я про це розкажу. Якщо ж ви думаєте, та зроблю там одну кімнату, переважно це ванна або кухня, з того починають ремонт, а потім інші кімнати дороблю пізніше, то я вас тут розчарую, тому що апетит приходить під час їжі, і в процесі ремонту ви схочете зробити інші кімнати, тому що, як правило, одна кімната якось з'єднується з іншою кімнатою, через матеріали, через ті ж самі двері. Відповідно, потрібно міняти двері. Якщо міняти двері в іншій кімнаті, то ви там порушите штукатурку, фарбу на стіні знищите, відповідно, треба перемальовувати. А вже перемальовувати, то вже можна і ремонт зробити, і питання з підлоговими покриттями та іншими покриттями. Тому не тіште себе ілюзіями, що зробите ремонт в одній кімнаті і на тому все закінчиться. З того якраз весь ремонт і починається. І у нас вже не раз були такі ситуації, коли замовник казав, та мені тільки ванну, кухню, а далі робити не будемо. В результаті ми робили ремонт на першому поверсі, на другому поверсі, цілу квартиру або ж цілий будинок. І все починалося всього лише з одної кімнати. Причому на ремонті інших кімнат ми не наполягали, а рішення прийшло до замовника в процесі ремонту, коли він побачив, як це все відбувається. Якщо ж ви все одно хочете робити ремонт покімнатно, то врахуйте те, що термін ремонту буде набагато довший, тому що тут вже не буде конвеєрного типу, що спочатку робимо всюди сантехніку, потім всюди електрику, в всіх кімнатах мається на увазі, а треба буде поступово робити всі ці роботи в кожній кімнаті окремо. Відповідно, логістика складніша, з майстрами будуть якісь питання, тому що не кожен майстер схоче робити маленький об'єм роботи, потім знов приїжджати доробляти і так з кожною кімнатою. Тому ті моменти також враховуйте і вже кажу наперед, що знайти майстрів, які погодяться робити одну або дві кімнати, буде дуже проблематично.
Або ж якість роботи таких майстрів буде дуже низька. Коротше, халтуру якусь вам зроблять. До речі, все про порядок ремонту і про те, що потрібно зробити до того, як починати ремонт, я розказував у своїх попередніх відео. Вони вже на каналі, тому якщо плануєте ремонт, обов'язково рекомендую вам їх переглянути. Дуже мало місця для матеріалів ремонту. Якщо площа квартири у вас невелика і одну кімнату ви виділите для того, щоб там проживати, то майстри банально не будуть мати де розкласти всі матеріали. Сантехніка, плитка, гіпсокартон, профіль – це все забирає дуже багато місця. І якщо у вас квартира невелика, то у вас буде заставлена повністю вся квартира, це буде ускладнювати ремонт, а ще будівельні матеріали майстри можуть складати на коридорі загальному, так, або десь в під'їзді, і ваші сусіди точно не зрадіють і однозначно будуть всіляко вам перешкоджати з вашим ремонтом і жалітися на вас ОСББ чи іншим службам. Тут, якщо квартира має 50 метрів квадратних і в ній ніхто не живе, а повністю віддана, так би мовити, під ремонт, то в ній інколи бувають проблеми, щоб розкласти всі матеріали, щоб зручно було працювати майстрам. А коли почнуть збирати великі габаритні меблі, такі як кухня чи гардеробні, то вони заставлять тими меблями, комплектуючими всю вашу квартиру, і там навіть пройти буде важко. Далі постійний шум. Майстри починають свою роботу, як правило, зранку, тому поспати довше вам не вийде. А якщо ви працюєте з дому і під час ремонту думаєте, що і надалі зможете це робити, то я вас також розчарую. Працювати під час ремонту буде нереально. Тут не те, щоб зосередитись буде складно, тут, щоб поговорити по телефону, це буде цілий квест. Далі проблеми з комунікаціями. Один з перших етапів ремонту – це комунікації, це є вода, електрика, опалення, і дуже часто вони не будуть працювати. Тому вам доведеться жити без світла, без води і в холоді. Хоча якщо у вас в будинку чи в квартирі є камін, то з теплом у вас проблеми не буде, тому що ним ви як мінімум нагрієте одну кімнату, а якщо є розводка тепловими рукавами, то зможете обігріти навіть весь будинок чи всю квартиру. Про те, як нагріти одним тільки каміном, я розказував в одному зі своїх попередніх відео. Воно вже на каналі і воно дуже цікаве. Там про ціни, про монтаж, про те, як вибрати камін. Дуже багато практичної та корисної інформації. Відео довге, але дуже цікаве. Далі гігієна та особистий простір. Їх просто не буде або вони будуть мінімальні. Сходити в душ чи в туалет може виявитись цілою проблемою. Душ може не працювати, води може не бути, а туалет може бути зайнятий. А любителям походити по хаті в одній тільки білизні доведеться терпіти незручності.
Далі психологічний стан. Він буде поганий через постійний стрес. А ще добавляться сусіди, ОСББ, які будуть вас постійно винуватити у всіх бідах, які стануться з будинком під час вашого ремонту. Вони скажуть, що у всьому винні ви, і за все відповідати доведеться вам. Особливо, якщо це вторинне житло. Тому що до того все працювало, а ви почали робити ремонт і щось там перестало працювати. Це ми вже не раз проходили, тому знаю, про що кажу. Була і поліція, і швидка, і водоканал, і хто тільки до нас не приїжджав. І все завдяки гарним та добрим сусідам. До речі, наступне відео буде про особливості ремонту саме вторинного житла. Багато вже писали про це в коментарях, тому якщо тема вам цікава, тоді з вас 10 тисяч лайків та 1000 коментарів під даним відео. І я знімлю окремий детальний випуск на дану тему. В коментарях під відео напишіть, які недоліки ви знаєте або, можливо, ви відчули під час проживання у квартирі чи будинку, у якому велися ремонтні роботи. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний випуск. Далі поганий сон, здоров'я та погане самопочуття. І це вже як наслідок всіх попередніх пунктів. Хоча це ще не кінець, і ми десь тільки на середині. Далі проблема зі стиками та наявністю матеріалів. Якщо ви будете робити ремонт покімнатно або частинами, то поки дійде черга до тої кімнати, в якій ви проживаєте, або в якій ви будете робити ремонт в останню чергу, матеріалів тих, які були в попередніх кімнатах, може не бути в наявності, або можуть бути іншого відтінку, або з іншою трошки текстурою. Відповідно, зробити всі кімнати в одному кольорі чи в одному матеріалі може бути проблемою. Навіть та ж сама фарба. Ви брали одного виробника, а через 2 місяці цієї фарби немає, або вам трошки не так замішали колір, і у вас уже інший колір на стіні. Були в нас ситуації, коли замовники робили окремо санвузол, а потім ванну, і плитку хотіли туди одинакову. Санвузол зробили з однієї плитки, а дійшла черга до ванни, такої плитки не було в наявності. А купувати наперед вони не хотіли, та і не було місця, де це все зберігати. Відтак, кольори та матеріали у ваших кімнатах можуть відрізнятися, від того ваш майбутній ремонт та дизайн може виглядати розбалансованим і нецілісним. Далі одне лічиш, друге калічиш. Поки в одній кімнаті у вас буде йти ремонт, в іншій кімнаті можуть утворитися тріщини, навіть якщо там недавно ви зробили ремонт. Або може виявитися так, що ви забули прокласти якусь комунікацію, або провести якийсь кабель, і зараз в кімнаті, в якій ви зробили ремонт, потрібно все штробити, шпаклювати, заново малювати, а то ще взагалі знімати підлогу. Знаю, про що кажу, тому що таке вже проходили. Або банально замовник згадав і захотів додати якісь дві розетки. Ну, таке часто буває, тут з тим може бути ціла проблема. Якщо вам потрібно зробити проект будинку, дизайн інтер'єру чи ремонт, або ж просто консультація, щоб уникнути всіх тих нюансів і проблем, пов'язаних з ремонтом, тоді звертайтеся до нас, всі наші контакти будуть в описі.
І останнє, і не менш важливе – це харчування. Поїсти в себе вдома може виявитися цілою проблемою, тому що все буде брудне, не буде де сісти, не буде як приготувати їжу, і швидше всього ви будете їсти в компанії майстрів. Це цікаво, весело, зближує вас з ремонтом та майстрами, але подумайте, чи дійсно ремонт з такими нюансами вам потрібен. Я сам жив в такому ремонті. І в першу чергу вам говорю не як архітектор чи дизайнер інтер'єру, а як людина, яка особисто прожила такий ремонт. Тому я б нікому не радив жити у квартирі під час ремонту і рекомендую на час ремонту покинути квартиру і дати майстрам робити свою роботу. Якщо це ремонт у будинку, то тут трохи простіше, тому що є більший простір для маневру. А якщо ремонт літом, то не буде проблем з опаленням. А от з водою, електрикою та іншими комунікаціями можуть бути нюанси. Звичайно, якщо бюджет обмежений і вам нема куди переселитися на час ремонту, то тут без варіантів. Але тепер ви хоча б знаєте, до чого вам варто бути готовими, і тепер ви можете собі все спланувати, щоб ваш ремонт був хоча б трішки комфортнішим. Не забувайте про підтримку нашої армії, посилання на актуальний збір буде в описі. А тут ви можете переглянути інші, не менш цікаві відео на моєму каналі.